Вчора співробітники відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області вивезли на полігон та знищили кілька одиниць особливо небезпечних боєприпасів, які були виявлені протягом тижня. Серед них артилерійський снаряд калібру 122 мм, протитанкова міна ТМ-62, постріл від протитанкового гранатомету, бойові частини некерованих авіаційних ракет С-8 та касетний суббоєприпас від ракети з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Всі боєприпаси надзвичайно небезпечні. Зокрема, ворожий суббоєприпас, що не розірвався після обстрілу росіянами одного з населених пунктів Юнаківської громади, та артилерійський снаряд, який, на щастя, не вибухнув від удару об ґрунт у місті Середина-Буда. Все це спочатку було знешкоджено та з обережністю перевезено на спеціально виділене для знищення місце, де й підірвано за допомогою накладного заряду вибухівки.
Звертаючись до громадян, якщо ви виявили якісь вибухонебезпечні предмети або підозрілі предмети, або такі, що їх нагадують, не проводьте з ними ніякі маніпуляції, не намагайтеся їх знешкодити самотужки, не намагайтеся їх забрати додому. Дзвоніть на лінію 101, на лінію 102, повідомляйте працівників поліції, дільничих офіцерів поліції, і працівники вибухотехніки приїдуть і знешкодять даний вибухонебезпечний предмет або приведуть його в безпечний стан. Також не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, то прийдіть в укриття або в безпечне місце, яке знаходиться поблизу вас.